До ста п'ятдесяти тисяч гривень на відкриття власного бізнесу. Нещодавно влада виступила з черговою ініціативою щодо підтримки заробітчан, які повертаються в Україну. Відповідний законопроєкт, розроблений урядом, вже передано у Верховну Раду. В уряді впевнені, така допомога стане ефективним стимулом для повернення трудових мігрантів.
Ми розраховуємо, що така підтримка від держави дасть стимули для людей залишатися в Україні, відкривати малий або сімейний бізнес, інвестувати кошти у свою громаду, у нові робочі місця для українців, для членів своїх родин. Це розумна політика, яка спрямована на те, аби українці розвивали власну економіку, власну країну, власні громади.
Щоправда, для отримання допомоги треба буде виконати низку умов, зокрема інвестувати таку ж суму власних коштів, а також мати десять років страхового стажу в Україні, адже гроші планують надавати з Фонду державного соціального страхування. Якщо стажу бракує, допомогу згодом треба буде повернути. Утім, заробітчан, з якими поспілкувалась дойче велле, відлякує не це. Віталій Коваленко, який працює водієм автобуса у Словаччині та заробляє близько вісімсот п'ятдесят євро на місяць, каже, інвестувати у власний бізнес у розпал пандемії занадто ризиковано.
Я вважаю, що це ризик великий. Бо тому що що можна розвивати, коли все стоїть і люди сидять вдома без, без грошей? Просто я не розумію, що можна розвивати. За кордоном, звичайно, то впевненіше себе почуваєш, якщо маєш роботу <clears throat> і не заболієш. Звичайно, що люди захищені більше, больничні оплачуються. І так місце сохраняється робоче, переживають за тебе. Ну, звичайно, що хотілося, щоб так і вдома було. Ну, поки це тільки мрії. Поки буде можливість тут знаходитись, будемо знаходитись тут.
Віталій поїхав у Словаччину влітку минулого року, у розпал пандемії коронавірусу. Представники компаній з працевлаштування кажуть, влаштуватися на роботу за кордоном навіть попри локдаун не проблема.
Стабильно есть вакансии в пищевой промышленности, много вакансий на складах, потому что, ну, во время пандемии очень развился в Польше e-commerce.
Стабільно є вакансії у харчовій промисловості, є багато вакансій на складах, адже під час пандемії у Польщі дуже розвинулась онлайн-торгівля.
Уже э, начинаются открываться некоторые отрасли э, экономики.
Деякі сфери економіки вже відкриваються, і ми всі з нетерпінням чекаємо, коли відкриються готелі і гастрономія.
И э, теперь все с нетерпением ждем, когда откроются отели, гастрономный бизнес.
Ходять чутки, що це станеться чотирнадцятого лютого.
Ходят слухи, что это будет четырнадцатого февраля.
Дуже багато мігрантів з України працювало саме в цих галузях, тому коли почнуть відкриватися готелі та ресторани, а це швидше за все станеться найближчим часом, з'являться нові вакансії і буде дуже великий попит на працівників.
Очень много людей, мигрантов с Украины работало в данных сферах. Поэтому если отели начнут открываться, то э, гастроном начнет открываться, скорее всего, начнет открываться в ближайшее время, поэтому снова откроются новые вакансии, будет очень большое востребование.
За словами Томаша Богдевича, за кордоном навіть на некваліфікованих роботах можна заробити до дев'ятисот євро на місяць. Для більшості заробітчан, принаймні поки що, це більш приваблива перспектива, ніж підприємництво в Україні, навіть попри урядову допомогу.
Каждая инициатива, которая продвигает бизнес, помогает бизнесу, помогает экономике, она хорошая.
Кожна ініціатива, яка просуває бізнес, допомагає економіці.
Но надо смотреть на ее нюансы.
Це добре. Але треба дивитися на нюанси.
И это как-то повлияет на то, что иммигранты с Польши или других стран начнут возвращаться в Украину?
Чи вплине вона якось на те, що трудові мігранти з Польщі та з інших країн повертатимуться в Україну? Мені здається, ні.
Ну, мне кажется, нет, потому что, во-первых, не каждый хочет быть предпринимателем.
Адже, по-перше, не кожен хоче ставати підприємцем. Крім того, люди розуміють, яка ситуація в Україні.
Тоже люди понимают, какая ситуация в Украине, что, ну, открывать бизнес — это не до конца стабильно, не до конца э, понятные условия.
Відкривати там бізнес – це не до кінця стабільно, не до кінця зрозумілі умови.
Надання грошової допомоги на відкриття бізнесу – не перша ініціатива влади з реінтеграції заробітчан на межі популізму. Ще навесні минулого року, після масового повернення трудових мігрантів, створення мільйонів робочих місць для заробітчан анонсував президент Володимир Зеленський.
Зараз в Україну повернулось дуже багато громадян з-за кордону. Це добра новина, нехай і обставини такого повернення не найприємніші. Але рано чи пізно коронавірус обов'язково пройде і карантин закінчиться. Вважаю, що ми повинні зробити все і втримати цих людей на батьківщині. Нам дуже потрібні ваші знання та ваші вміння. Тому пропоную уряду розробити окремий механізм, який створить в Україні додаткові мільйони робочих місць. Саме в цьому контексті знаковим є продовження програми «Велике будівництво». Тисячі кілометрів нових доріг та інфраструктурні об'єкти дадуть той необхідний імпульс для економічного розвитку та створять нові робочі місця.
Щоправда, ідея подолати кризу на ринку праці завдяки будівництву, яка показала себе ефективною майже сто років тому у С Ш А часів Великої депресії, в Україні дві тисячі двадцятого року не спрацювала. Не варто очікувати дива і від нинішньої ініціативи уряду надавати підтримку заробітчанам, які бажають стати підприємцями, вважає експерт з економіки Павло Кухта.
Я не думаю, що це якось суттєво вплине на ситуацію. Тобто не факт, що ми навіть побачимо ефект в статистиці. Зберігається різниця в рівні можливостей заробити гроші, а також в якості життя, в якості сервісів, в усьому. Відповідно, буде, буде постійно оце переток людей з більш бідної країни до більш заможної. Єдиний спосіб це виправити – це дійсно провести реформи, зняти те, що заважає інвесторам прийти в Україну, залучити ці інвестиції і потім дочекатися, коли оці робочих місць буде в достатній кількості, будуть достатньо високі доходи, коли люди просто будуть, зможуть працювати тут так само, як вони працюють там на Заході. Іншого рецепту просто не існує в природі.
Загальний обсяг коштів, які уряд пропонує виділити заробітчанам, котрі бажають відкрити бізнес в Україні, сто вісім мільйонів гривень на рік. Тобто допомогу зможуть отримати лише близько семисот осіб. Це менше одного відсотка українців, які працюють за кордоном. Тим часом заробітчани і в часи пандемії залишаються надважливим елементом економіки України. У дві тисячі двадцятому році вони переказали на батьківщину рекордні дванадцять мільярдів доларів.